Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Державний секретар Угорщини Золтан Ковач у відповідь на заяву ес бе у про нібито зустріч Порошенка з Орбаном заявив, що його країна не бажає брати участь у внутрішньополітичних іграх Зеленського і що ця історія ще одне свідчення того, що Україна не готова до членства в Є С. Просто дивовижно, пише військовий Каленчук Вовнянко. І от скажіть, що Ковач не правий. У нас половині країни до лампочки їхнє власне майбутнє, а от з тих, що весною дев'ятнадцятого року прийшли на вибори, сімдесят три відсотки проголосували за коміка, який за півтора роки повномасштабної війни не перевів економіку на воєнний стан, в якого Держаудит ледь не заблокував роботу оборонних підприємств і чиє оточення під час важкої фази війни вивалюють тонни лайна на командування зе ес у. Про сузір'я корупційних скандалів я мовчу взагалі. Тепер це. Тепер кожен противник вступу України до Є С матиме на руках прямий доказ того, що Україна не відповідає європейським цінностям. Бог з ним. Із вступом до Є С нам допомогу будуть обмежувати і надалі. Нас, якщо хтось забув, на Заході сприймають як молоду демократію, що опирається путінському тоталітаризму. І от щойно за команда, скажу так, на нас чекають важкі часи. Зеленський з Україною поводиться приблизно так само, як з українськими підприємцями. На словах він переконує, що порішає всі їхні проблеми, але коли ті виходять від Зеленського, їх зразу ж пресує податкова. Тут те саме. Зеленський вголос говорить про те, як ми не здамося і будемо твердо боротися за повернення кордонів дев'яносто першого року, а в реальності його зелені посіпаки раз за разом б'ють в спину всій країні. Гарненькі слова і цілковита підступність, стиль за команди, а солдати на чолі з генералом Залужним мусять перемагати не завдяки владі, а всупереч їй. А все почалось вже давно. На тлі сповільнення наступу зе ес у напруженість між політичним і військовим керівництвом України, яка зазвичай тримається в таємниці, вилилася в публічне поле, пише британське видання «Телеграф». Журналіст видання Джо Барнс вказує на кілька емоційних висловлювань, які останнім часом зробив український президент Володимир Зеленський. Зокрема, інтерв'ю ен бі сі Зеленський заявив, що не вважає, що ситуація на фронті є патовою та Україна не готова віддати свою свободу клятому терористу Путіну. Раніше на одній із прес-конференцій президент України додав, що люди втомилися незалежно від свого статусу, і це зрозуміло. А у вечірньому зверненні шостого листопада він звернувся до українців словами: «Зберіться разом і не відпочивайте, не потопайте в внутрішній боротьбі чи інших проблемах». Автор статті «Телеграф» стверджує, хоча початково Зеленський закликав до припинення політичних справ, насправді виголосив публічну догану Залужному, що в колонці для «Економіст» написав, що війна стає позиційною, та описав шляхи перемоги в таких умовах. Телеграм пише про те, що публічним ляпасом від влади стало звільнення офісом президента керівника ес ес о генерала-майора Віктора Хоренка без узгодження з Генштабом зе ес у. Журналіст Джо Барнс пише про те, що українська влада боїться публічних розмов про глухий кут, тому що це може призвести до того, що західні союзники посилять тиск щодо мирних переговорів з Росією і змусять здати території в обмін на припинення війни. Британське видання вказує на те, що і так з'являється все більше втоми від війни, А до цього ще й додався конфлікт на Близькому Сході, що відвертає увагу західних союзників від України. Раніше газета «Вашингтон Пост» написала про те, що диверсії на газопроводах «Північний потік» і «Північний потік два» у вересні двадцять другого координував офіцер Сил спеціальних операцій Збройних сил України Роман Червінський. При цьому журналісти пишуть, що Червінський отримав накази від більш високопоставлених посадовців, які зрештою підпорядковувались Залужному і операцію проводили без відома Зеленського. Це показує складну динаміку та внутрішнє суперництво київського уряду воєнного часу, в якому розвідка та військовий істеблішмент часто мають суперечності з політичним керівництвом, пише Вашингтон Пост. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.